Вітаю, друзі! В цьому відео хочу вам е, трошки, скажімо так, прояснити е, таку ситуацію, як хостинги і домени, да? Е, що це таке і для чого це взагалі треба. Е, тому що це невід'ємна частина онлайн-продажів, да? Тобто без домена і без хостингу ви не зможете розмістити свій сайт е, на, на хостингу. Да? Тобто хостинг — це місце, скажімо так, де розміщуються ваші файли сайта, да? А домен — це ім'я, яке, по якому у вас знаходять ваш сайт, ваші ресурси знаходять в інтернеті. Да? Тому це важлива ситуація. Да? У випадку там маркетплейсів, скажімо, крім промо, на промі можна поставити свій домен, на інших, на жаль, ні. А якщо ми говоримо про односторінкові сайти чи про інші якісь будь-які кастомні сайти, це обов'язково хостинг і домен. Хостинг, якби ми можемо, багато хостинг можна де розмістити, да? Ми використовуємо Ukraine Hosting, в принципі, давно використовуємо, якби проблем з цим нема. Реєстрація доменів. Бачите, тут можна шукати домен, який ви хочете. Да? Ось сюди вводите ваше, скажімо, назву вашого домену, да? По, по назві бренда, а тут зона, доменна зона. Да? І от бачите одразу, які ціни на ту чи іншу зону. Тобто ви вибрали зону, наприклад, да? І вбиваєте сюди вашу там назву. Ну, наприклад, якийсь там, переключимо, пишемо бренд, да, от бренд просто. І дивимося, що нам предложить, які варіанти. І ось він показує, да, зайнятий, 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 потім раз, Brand Space сімдесят вісім гривень, це е, реєстрація на рік. Бачите, от, ось тут є реєстрація на один рік, е, сімдесят вісім гривень, всього-навсього. Да, це не саме таке, доменна зона не сама надійна, да, тобто, в залежності від того, наскільки вона критична, да, тому що от бачимо, тут є org точка ua вже, і org точка ua вже п'ятсот шістдесят чотири, in точка ua п'ятсот вісімдесят вісім. Якщо ми захочемо, наприклад, домену там ком або ком точка ua, це буде коштувати, по-перше, мабуть, не буде такого, складно буде підібрати. Ну, наприклад, зараз подивимося. Да? Тобто тут просто треба дивитися і вибирати під різні ніші, є спеціальні е, доменні зони. Да? Там, допустим, от Київ точка ua, є Club, є, е, що там, ось бачите, ком точка ua п'ятсот вісімдесят два. Якщо ми захочемо ком точка ua, ми можемо вибрати, да, допустим, ком точка ua, хочу ком точка ua.
Com точка U A зайнятий. Бачите, com точка U A, от якщо бренд com точка U A зайнятий. Якщо ми напишемо, виберемо бренд точка U A і подивимося. Ось які ціни, бачите. Ось com сімсот шістдесят два. Вже не так багато, да? com точка U A п'ятсот вісімдесят два. Тобто різні ціни, бренд точка U A нет дев'ятсот тридцять. Тобто кожна доменна зона і кожне ім'я буде там по-різному коштувати. Але, в принципі, бачите, ціни от можна бути, знайти і за сімдесят дві гривні, там, скажімо так. Тут от сімдесят дві гривні, сімдесят вісім. Тобто це недорого. Домен це недорого. Але це не все. Да? Потім, коли ми купили, проплатили домен, да, все онлайн робиться, все дуже швидко. Ну, там певний час займає на підтвердження, ви дані надаєте, да, поки він там буде доступний, скажімо так, вам потрібен хостинг. Хостинг — це послуга, да, тобто вона також платна. Ось тут, тут такі ціни, скажімо так, плюс-мінус. сто вісімдесят гривень в місяць, триста тридцять шість, чотириста сорок, чотириста вісімдесят одна гривна. Ось. І вже на хостингу ви розміщаєте ваш, прив'язуєте ваш домен і розміщаєте ваші файли, да? Файли вашого сайту. Ось як отут в мене є свої домени, скажімо так. Да? Якщо ми хочемо зайти на якийсь домен, да, допустимо, от хостинг заходимо і дивимося, от мої сайти. Да? Е, на кожному піддомені домені можна зробити куча піддоменів, тобто сай-, сайтів, які там на піддомені буде. Тобто ось додаємо там піддомен до якогось свого домена, тут вбиваємо назву цього піддомена, додаємо, і це як буде окремий сайт. Але він буде на піддомені, тобто через, через отаку от, скажімо так, слеш. Ось. І ви можете розміщувати там дуже багато, там, скажімо, не пам'ятаю, яке там обмеження, але багато, в залежності від вашого тарифу, багато сайтів. Да. Цим користуються арбітражники, да, ті, хто заливають на платну рекламу на односторінковий сайт. Ми також це робимо, да, і ось використовуємо піддомени. Да, тобто на якомусь своєму основному домені ми кожен товар, кожен лендінг, кожен сайт розміщаємо на піддомені. І потім вже налаштовуємо, скажімо так, це реклама на нього. Ось цей піддомен, допустим, да, от файл менеджер заходимо, ваш, ваш, ваша адмінка, да, і ось тут знаходиться ваші сайти, ваші файли з сайту. Сюди ви їх завантажуєте.
І потім, скажімо так, ваш сайт вже через деякий час буде доступний, його можна побачити в інтернеті, на нього можна налаштувати рекламу і ось таким от чином працювати. Тому це важлива така інформація. Хто не знав, можливо, як це все працює, тобто без хостинга і без домена, на жаль, скажімо так, платну рекламу ви не запустите, да? Тобто, ну, без цього ніяк. Крім цього, потрібна там верифікація, якщо це Facebook реклама, да? Тобто ви маєте свій сайт підтвердити, свій домен. От, і для того, щоб, скажімо так, хтось не використовував якби без вашого дозволу ваші, ваш домен. Ось така от ситуація. Так що, друзі, якщо хтось не знав, було корисно, така от інформація. Якщо цікаво конкретно, як все це ем, налаштувати сайт, прив'язати його, да, тобто запустити рекламу будь-яку, да, тобто ми різні реклами запускаємо там на сайти, налаштовуємо пікселі, там, аналітику і так далі. Тобто, от без цього нічого не відбувається. Обов'язково має бути хостинг і має бути домен. Ось бачите, тут відкриваєш мої сайти, і ось тут ціла купа цих, в тебе буде куча цих піддоменів, піддоменів, ось ці сайти, які ми використовуємо. І у вас так же, так же само буде. Так що якось так от, друзі. Всім гарного дня і гарних продажів.